Привіт! Сьогодні в продажі у нас свіженький автомобіль зі Швейцарії Hyundai Santa Fe. 2014 рік, 2.2 дизель на автоматі, повнопривідне, семимісне. Чорний металік, біксенон, омивачі фар, противотуманки, парктроніки, леди, датчик світла, датчик дощу, рельгини на даху на 19 дисках, літня гума, зима додається, потім покажу. Весь автомобіль в рідній фарбі, пробіг автомобіля становить 200 тисяч. Оригінально можу надати VIN-код, хто зателефонує, зацікавиться. Зеркала складаються, підігріви в зеркалах поворотники. Тут у нас безключовий доступ на передні двері, рівненький весь, фаркоп, камера, парктроніки. Ну, я вже казав, 7 місць. Колеса додаються на 17 на зимі. Тут у нас повний набір інструментів, крюк, домкрат і так далі. На шкіряному салоні, все в збереженому стані, панорама, люк, все працює, електрика вся, підігріви задніх сидінь, електрорегулювання водійського і пасажирського, водійське з пам'яттю, повний електропакет, помічники, самопарковка, навігація, клімат, дзеркало з автозатемненням. Дуже хороший доглянутий автомобіль. Кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте на огляди.